Група законодавців-республіканців із Міннесоти зараз ініціює законопроєкт, який включає неприйняття і відразу до політики Дональда Трампа, увага, до переліку психічних захворювань. Синдром божевілля через Трампа, як ідеться в документі, визначається як гострий напад параної у нормальних людей, який є реакцією на політику і президентство Трампа. Якщо що, я цитувала дослівно. Трамп і його прихильники використовують термін «синдром божевілля» через Трампа для критики політичних опонентів, які, на їхню думку, мають упереджену одержимість проти президентства, проти президента Трампа і його політики. Ось такі вони новини Трампівської Америки. Але в цьому божевіллі нам треба не просто жити, а продовжувати протистояти російській агресії і не піддаватися на маніпуляції ні з боку Москви, ні з боку Вашингтона. Американські і російські лідери, до речі, вже завтра поговорять телефоном. За словами Трампа, він обговорить із Путіним пропозицію про тридцятиденне припинення вогню в Україні. Господар Білого дому каже, що обидві сторони нібито вже говорять, цитую, про розподіл певних активів, ймовірно, маючи на увазі переговори щодо території України та Запорізької атомної електростанції. Послухаємо.
Ми будемо говорити про землю. Ми будемо говорити про електростанції. Ми хочемо подивитися, чи зможемо ми покласти край цій війні. Можливо, зможемо, можливо, ні, але я думаю, що у нас дуже хороші шанси.
У Кремлі також уже підтвердили майбутню розмову Трампа і Путіна, і що відбудеться вона саме вісімнадцятого березня. А на запитання про те, чи буде питання територіальних суперечок і контролю над атомними станціями, а також про можливі нові деталі розмови, Пєсков, відповідаючи, зазначив, що не буде випереджати події. Мовляв, розмова дійсно готується, але спілкування, як він каже, двох президентів не підлягає заздалегідь змістовному обговоренню. Я ж додам, що це буде вже друга, принаймні офіційна розмова Дональда Трампа і Владимира Путіна за період другого президентства Трампа. Востаннє вони говорили у лютому. Тоді президент США спочатку провів переговори із російським диктатором, а після зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. І е, того ж дня у своїй соцмережі Truth Social Трамп писав, що, е, цитую, мав тривалу і дуже продуктивну розмову із главою Кремля. Ну, знаєте, американці практично кожні свої контакти із росіянами описують саме у такий спосіб. Але, зрештою, уже перехід переговорів про припинення війни у практичну площину ми побачили минулого тижня. Головною подією в цьому контексті, звісно, стала зустріч у Саудівській Джидді. Українська та американська делегація протягом восьми годин працювали разом, аби узгодити позиції. З боку Києва результат оцінюють швидше позитивно. Це, мовляв, якщо не дипломатична перемога України, то принаймні повернення до статусу кво напередодні сварки Зеленського та Трампа в овальному кабінеті.
Ну і у спільній заяві за підсумками зустрічі у Джидді йшлося, що Україна погоджується на тридцятиденний режим припинення вогню, який може бути продовжений за умови припинення та одночасного виконання Російською Федерацією. Важливо, що вдалося зруйнувати в ході цих переговорів наратив про те, що Україна в особі Зеленського, мовляв, не хоче миру, а саме таку риторику озвучував Трамп і члени його адміністрації після перепалки. Ну і, відповідно, американці тиснули на українців припиненням допомоги та блокуванням розвідданих. Тож обидві санкції ці, по суті, з боку Сполучених Штатів якраз і були зняті після зустрічі в Джидді, що є, ну, можливо, найголовнішим результатом цих переговорів. Однак, очевидно, що подальші перемовини будуть складними. Як заявляв Володимир Зеленський, будуть озвучуватись нові умови, аби поставити Україну у слабшу позицію. Ну і за підсумками якраз переговорів у Джидді, Сполучені Штати оперативно зв'язалися із російським керівництвом на різних рівнях, а тринадцятого березня в Москві навіть перебував спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Невдовзі після цього президент США заявив, що американська сторона мала, знову ж таки, цитую, дуже хорошу та продуктивну дискусію із очільником Кремля. За його словами, зараз, мовляв, є дуже хороший шанс, що війна може нарешті закінчитися. Віткофф, який не поділяє думку західних партнерів про небажання Росії припинити війну в Україні, каже, що, мовляв, навпаки, є хороші тенденції для досягнення мирної угоди найближчим часом. І, на його думку, перебіг мирного процесу ускладнює технічне питання – як припинити вогонь по всій лінії зіткнення між Росією та Україною. Я процитую: «Припинення вогню передбачає те, як змусити людей не воювати один з одним на двохтисячокілометровому кордоні», сказав Віткофф. Окрім того, як заявив спецпосланець, існує велика кількість елементів, які треба обговорювати з обома сторонами, зокрема бої в Курській області, статус Запорізької атомної електростанції, окуповані території тощо. За словами Віткоффа, Путін начебто приймає філософію Трампа щодо умов припинення вогню та миру. Ну і спецпосланець сказав, що його обговорення із главою Кремля тривали протягом кількох годин та знову ж таки були позитивними і базувалися на вирішенні питання. І це попри те, що Путін явно тягне час. Понад добу російський диктатор публічно не реагував на ініціативу Сполучених Штатів щодо тридцятиденного припинення вогню. Ну а через добу під час прес-конференції разом із білоруським диктатором Лукашенком, якого Путін туди фактично викликав до себе, аби поставити Віткоффа у незручне становище і змусити чекати, бо цей візит, зазначу, офіційний, напередодні не був анонсований, я маю на увазі Приїзд Лукашенка до Путіна. Тож, очевидно, що це могло бути зрежисовано буквально в останню хвилину. Ну і, як писали засоби масової інформації, близько восьми годин. У такий спосіб Путін змусив Віткоффа очікувати на можливість провести зустріч із російським диктатором. До речі, саме Цей, цей матеріал Sky News дуже розізлив самого Дональда Трампа, який пізніше стверджував, що, мовляв, такого не було, і що це фейкові новини, які не повідомляють правду, і навіть вдався до ну, таких принизливих, власне, обвинувачень на адресу журналістів. Разом з тим, ми розуміємо, що якраз така поведінка, вона, очевидно, не вперше її демонструє Путін, тому от очікування у приймальні Путіна справді могло відбуватися. Як би там не було, якраз на цій прес-конференції Лукашенка і російського диктатора перед зустріччю із Віткоффом очільник Кремля публічно заявив, що Росія начебто згодна з висунутою Сполученими Штатами пропозицією, але є нюанси, і почав озвучувати оці свої «але». Це, мовляв, зупинка постачань західного озброєння до України, зупинка мобілізації на період тридцять днів, а також підготовки українських військових, що, очевидно, є неприйнятними умовами для української сторони, бо для чого тоді нам було погоджуватись на перемир'я і е, докладати зусиль для розблокування американської допомоги, якщо, за логікою Путіна, у період перемир'я а, все одно військові поставки не мають відбуватися. Тому очевидно, що Путін заздалегідь висуває нереалістичні вимоги, аби, повторюсь, затягувати час. Але реакція Трампа на все це досить стримана. Президент Сполучених Штатів спершу заявляв, що ухвалить відповідні рішення після повернення Стіва Віткоффа із Москви до Вашингтона, а згодом взагалі відклав свою публічну реакцію на понеділок, тобто на сьогодні, але й цього не відбулося. А Міністерство фінансів Сполучених Штатів вихідними скасувало виключення попередньої адміністрації Сполучених Штатів, яке дозволяло російським банкам, які потрапляли під санкції, все ж обробляти європейські платежі за продаж нафти. Це означає, по суті, що європейські країни та наші союзники більше не зможуть купувати нафту в Росії без запровадження санкцій з боку Сполучених Штатів. Тому от ми бачимо, що Сполучені Штати у такий спосіб продовжили фактично дію обмежень і ем, зробили більш суровими, власне, такі економічні заходи щодо Росії та тих країн, які продовжують купувати російські енергоресурси, що можна сприймати і трактувати як спосіб все ж таки тиснути на Росію, але, як ми бачимо, поки що не жорстко. Разом з тим, на вихідних відбулася і розмова державного секретаря США Марко Рубіо із главою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим.
І як після цього заявив Дональд Трамп, багато деталей остаточної угоди вже обговорено. Тепер ми побачимо, чи буде Росія згодна, і якщо ні, це буде дуже розчаровуючий момент для всього світу, казав американський президент. А я зазначу, що ані до того, ані під час зустрічі і, перепрошую, телефонної розмови Лаврова та Рубіо, ані до сих пір Росія так і не дала офіційної відповіді на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Тому позиція Кремля в цьому питанні якраз і має прояснитися під час розмови Трампа і Путіна, яка, нагадаю, запланована на завтра.